Всім привіт! Як і обіцяла, прямий ефір, да, вихід у прямий ефір з темою залежність, співзалежність, так, і взаємозалежність. Що хочу сказати, це буде коротке відеозвернення, більш розширене буде або сьогодні ввечері, або завтра ввечері, і пов'язане з цією темою. А зараз хочу сказати, що буде коротке пояснення, так, що це, навіщо це і для чого взагалі воно потрібно, да? Хто не знає, можливо. І ввечері вже завтра або сьогодні, як я казала, вийду в ефір на російській мові. Тут чому? Тому що є різні національності, так, і у нас в Україні і взагалі у світі, так, які, можливо, десь не розуміють, переходять на мову і вчили, можливо, інші, а от російську розуміють, так? Тому, скажімо так, для них, для широкого загалу, для широкої аудиторії буде ця тема висвітлена, розширена саме на російській мові. Ну і що я хотіла сказати в цьому короткому відеозверненні. Перше, це що таке залежність. Думаю, більшість з вас це знає. Залежності можуть бути різні. В залежності, знову ж таки, від того, на чому людина загострила свою увагу, да, на чому зациклилася, або на що, скажімо так, відволікається і не може вийти з цієї ситуації. Да? Залежність може бути навіть у стосунках, залежність від кави може бути, від куріння, так? Це такі самі примітивні, да, теми, самі примітивні такі приклади. От. І що таке взаємозалежність? Це таке здорове більш поняття. Всі ми взаємозалежні. В чому? В роботі, в професії, в стосунках, у спілкуванні своєму, у виході в світ, в контактах, так, це соціум. Тобто в соціумі, коли ми взаємодіємо, це і є взаємозалежність, тому що ми разом взаємодіємо для досягнення якоїсь певної мети, для досягнення якогось певного результату, так? Співзалежність – це вже трошки інше поняття. Це коли наполовину, да, як ще кажуть, моя друга половинка, чи моя мрія, чи моє кохання, там, моя робота. Когось це навіть ті ж самі цигарки і кава, які без кінця і не закінчуються. Да? Тобто тут уже може бути два варіанти. Більш здоровий і нездоровий, да? Коли співзалежність перетворюється, скажімо так, в залежність. Ось ці поняття, просто щоб ви розуміли і щоб розрізняли, так? Що із них взаємозалежність є таким самим здоровим, скажімо так, в буквальному понятті. Тому що, як я казала, залежність, співзалежність і взаємозалежність – це те, що є у нашому соціумі, є у світі, і що відрізняє одного від іншого і дає зрозуміти, чому так чи інакше. Ось це, що я хотіла вам сказати, тому що обіцяла з останнього свого відеозвернення, тоді я виходила в прямий ефір, так? Що висвітлю цю тему більш ясно і зрозуміло. Тому наступний мій вихід в ефір або сьогодні ввечері, або завтра ввечері, як і казала. Ось така сьогодні тема. Всім гарного дня. Пока-пока. Бережіть себе.